Топ речей, які мене бісять в роботі ведучого. Друге, що підбільшує, це фраза від людей: "Ну, ти ж ведучий, можеш провести по-дружньому". І це відбувається, коли твої друзі запрошують тебе як гостя на якусь подію, ти приїжджаєш, плануєш розслабитись, а вони підходять: "Вань, а можеш от на мікрофон збери людей, сказати їм, що зараз буде торт, сказати їм тут, зібратися так, привітати мене, а можеш, будь ласка, сказати, що фоткатись тут, а можеш, будь ласка, сказати, що фотограф вже їде, сфоткайтесь, хто не встиг сфоткатись". Просто не робіть так. Якщо у вас є друзі ведучі, друзі фотографи, неважливо, не змушуйте людей, коли вони приходять відпочивати, робити їх роботу. А коли ви кажете фразу "так ні, ну це ж два слова в мікрофон сказати, тобі що, важко?" Так, ну це ж моя робота. І коли ви кажете два слова в мікрофон сказати, то чого ж ви не скажете? Це ж так легко, це ж так просто.